Доброго дня, дітки! У кожного з вас є мама, найдорожча, найближча, найкраща. Вона радує нас своєю ласкою та ніжністю, турботою та душевним теплом, а ще гарними подарунками, цікавими книжечками, іграшками, чудовим одягом. А вам хотілося би матусі теж зробити маленький, але надзвичайно приємний подарунок? Так, кожній жінці приємно отримувати подарунки. Які подарунки люблять жінки? Квіти, різні солодощі. Давайте з вами зробимо галявинку з квітами, але незвичайну. Яку? А ось подивіться. А коли зробимо свій подарунок, скажіть, що б ви сказали своїй мамі, коли будете дарити свій виріб? Яких слів, вражень ви чекаєте від своїх матусь у відповідь? Ліплення нетрадиційним способом. Для роботи нам знадобиться смужки картону, скотч, ножиці, серветочка, стека, пластилін та досточка для пластиліну. Для початку зробимо рамочку для нашої поробки. Ось такий картончик ми зігнемо навпіл. Вийде ось такий вузенький картончик. І так всі чотири частинки та склеїмо. Ось подивіться, яка рамочка у нас вийшла. Тепер я беру скотч і приклеїмо його ось так. Ось як у нас вийшло, а тепер перегортаємо клійкою стороною до себе. Спочатку нам для нашого літнього пейзажу потрібна галявинка. Ось такий шматочок, ми його видовжимо, зробимо пласким і тоненьким. Ось так. Зробимо травичку стекою, ось так. Стебельце для квіточки. Ага. Листочки ось такі. Ось тут.
І зробимо пелюсточки. Ось таких маленьких кульок, їх у мене 5. Зробимо ось так. В кожній кульці зробимо ось таку продавину. Ось так. Так. Та розмістимо на стебельці. Ось так. І зробимо метелика, який прилетів на нашу галявинку. Ось таких пласких кульок. Так. Ось так. Знизу однакові за розміром та серединка метелика. Ось так. І вусики. Один та другий. Та зробимо сонечко, але за допомогою ось таких маленьких жовтеньких кульок. Викладемо їх у коло. Ось ми прилаштували всі наші елементи, а тепер подивіться, і з цієї сторони можна розглянути нашу картинку. Ось така чудова, приємна яскрава картинка у нас вийшла. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!